Велика терористична атака російських варварів на столицю та обласний центр України. У Києві ми бачимо зранку вучань кількох районах, зокрема в центрі нашого міста. Також агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними на цей час від ракетних ударів в нашому місті загинули 5 людей, 51 постраждав. Зараз 42. 42 людини знаходиться в закладах міста, міцзакладах. Усі міські служби працюють в режимі надзвичайної ситуації, оперативно реагують, долають наслідки атаки. Зараз ми бачимо, служби комунальні працює, загроза триває, тому прошу всіх не нехтувати безпекою і сигналами повітряної тривоги під час тривоги, будь ласка, перебувайте в укритті, візьміть, будь ласка, теплий одяг, воду, запас їжі, зарядний пристрій для телефонів. І в місто, прошу без гострої потреби, не, будь ласка, заїжджайте. Нагадаю, що станції метрополітену працюють як укриття. Наразі, після відбою тривоги, яка тривала 5,5 годин, рух поїздів на всіх станціях столичного метро поновлено. Ми працюємо, робимо все для забезпечення, життєзабезпечення міста. Дякую всім киянам за розуміння і витримання. Ворог хоче нас злякати, у нього нічого не вийде. Зберігаємо спокій і діємо виважено. Разом ми вести. Слава Україні!